Склад чисел 6, 7, 8. Склад числа 6. 1 плюс 5 дорівнює 6. 2 плюс 4 дорівнює 6. 3 плюс 3 дорівнює 6. 4 плюс 2 дорівнює 6. 5 плюс 1 дорівнює 6. 6 плюс 0 дорівнює 6. Склад числа 7. 1 плюс 6 дорівнює 7. 2 плюс 5 дорівнює 7. 3 плюс 4 дорівнює 7. 4 плюс 3 дорівнює 7. 5 плюс 2 дорівнює 7. 6 плюс 1 дорівнює 7. 7 плюс 0 дорівнює 7. Склад числа 8. 1 плюс 7 дорівнює 8. 2 плюс 6 дорівнює 8. 3 плюс 5 дорівнює 8. 4 плюс 4 дорівнює 8. 5 плюс 3 дорівнює 8. 6 плюс 2 дорівнює 8. 7 плюс 1 дорівнює 8. 8 плюс 0 дорівнює 8. Повторімо. 1 плюс 5 дорівнює 6. 2 плюс 4 дорівнює 6. 3 плюс 3 дорівнює 6. 4 плюс 2 дорівнює 6. 5 плюс 1 дорівнює 6. 6 плюс 0 дорівнює 6. 1 плюс 6 дорівнює 7. 2 плюс 5 дорівнює 7. 3 плюс 4 дорівнює 7. 4 плюс 3 дорівнює 7. 5 плюс 2 дорівнює 7. 6 плюс 1 дорівнює 7. 7 плюс 0 дорівнює 7. 1 плюс 7 дорівнює 8. 2 плюс 6 дорівнює 8. 3 плюс 5 дорівнює 8. 4 плюс 4 дорівнює 8. 5 плюс 3 дорівнює 8. 6 плюс 2 дорівнює 8. 7 плюс 1 дорівнює 8.
8 плюс 0 дорівнює 8. Спробуй самостійно.